Бывало такое, что хочется найти крутую работу, но раздавать листовки не хочется, а работать в колл-центре скучно. Ситуация не безвыходная. Мы – это Центр карьерного развития STUD-POINT. Наша цель – помочь каждому найти свое карьерное счастье. Ну, на словах это звучит круто, но что конкретно мы делаем? Мы проводим крупнейшую в Украине ярмарку вакансий, где вы можете прийти напрямую пообщаться с работодателями, а еще за один день пройти десять собеседований. Еще мы проводим разные образовательные проекты, где учим таким важным вещам, как эс эм эм, копирайтинг, эйч ар, маркетинг.
Благодійного фонду ICEPP. Наша організація е, займається підтримкою молоді, а саме молодіжним підприємництвом. І сьогодні на молодіжному дні е, я представляю конкурс бізнес-проєктів Diamond Challenge for High School Entrepreneurs, е, який ми проводимо у партнерстві з е, університетом штату Делавер. Це конкурс командного характеру для е, школярів-старшокласників від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років, які мають бізнес-ідею, які в-, яку вони хочуть імплементувати у майбутньому, а також хочуть е, отримати фіна-, фінансування для св-, для свого проєкту. А, Всеукраїнський конкурс проходить, о, у нас в К-, в Києві і є можливість виграти тисячу доларів, а також поїздку до США, де, о, команди можуть змагатися за приз уже від трьох з половиною тисячі доларів до десяти тисяч доларів на своє майбутнє навчання або на реалізацію свого проєкту. Але не тільки фінансова вигода є такою основною метою, а мотивацією для участі в цьому конкурсі, але це також а, можливість навчитися підприємництву, пізнати основи фінансової грамотності, а також, е, поїхати до США і переймати досвід, е, саме цієї країни, яка є однією з, е, найінновативніших, е, у світі, е, з найбільшим кі-, з найбільшою кількістю молодіжних, молодіжних підприємств саме там. Тому, е, я закликаю всіх, хто має якісь ідеї, учні, старшокласники від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років. З вересня ми починаємо новий, е, новий, е, відбір конкурсу на наступний рік. Приєднуйтесь до нас.
Громадської організації «ILYSA». Ми займаємося розвитком соціального підприємництва в Україні. Наш проект – це серія майстер-класів по соціальному підприємництву по Київській області. Наразі ми плануємо провести його в десяти містах.
Дарницького районного центру зайнятості. Ми займаємося профорієнтацією не тільки по Дарницькому району, а й по всьому місту Києву. Можемо тестувати студентів, дорослих людей, навіть школярів для того, щоб зробити правильний вибір в своєму житті, тобто вибрати професію. Саме для цього у нас проводяться тести, як на базі Дарницького центру зайнятості, це можна зробити навіть по всіх центрах зайнятості, по всьому місту Києву вони є. Ми можемо приїжджати навіть в школи, пройти профорієнтацію для того, щоб зробити правильний вибір в своєму житті.